Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати картоплю у таких горщечках глиняних чи горнятках, як хто знає, так і називайте. Значить так, що мені потрібно? В першу чергу на дно кожного горщечка, горнятка буду закладати обжарену курячу грудку. Просто обжарила на сковорідці, чуть додала олійки, присолила, приперчила і все. Так, додаю в кожен горщечок. Так, м'яско розложила по горщечках, далі додаю піджарена цибулька і морквочка. Можна додавати сире, це вже за бажанням. Отак на м'яско викладу цибульку з морквичкою. Так, далі беру підготовлену картопельку. Порізала такими брусочками, а ви дивіться, ріжте, як кому подобається. Посолити за смаком. Трішки перцю чорного меленого за бажанням. І додам приправи до картоплі трішки. Перемішую. За бажанням картоплю можна теж підсмажити, але я не обсмажувала цей раз. Так само і м'ясо ви можете додавати сире, просто порізати на шматочки, і моркву, цибулю, все може бути сире, не підсмажене. Ну, в мене сьогодні так. Так, тепер додаю в кожен горщечок картопельку. Далі в кожен горшечок на картопельку кладу потрішки сметани по ложечці. Ось так. Можна ще сметану і томатну пасту розвести трішки водою і позаливати картопельку. Ну, сьогодні в мене так. Так, додала сметанку. Далі зараз влию потрішки води. Наливаю водичку звичайну, десь так, щоб до половини горшечка цього доходила водичка. По грамів 100-150, отак дивитися. По половинці горшечка, отак, щоб було водички. Все, наливаю. Хто бажає, можна ложечкою сметанку з картоплею перемішати, як бажаєте. Далі присипаю твердим сиром, натертим на тертушку, і присипаю зверху у горщечки.
Так, готово. Розподілила сир по горшечках. Тепер накриваю і ставлю у духовочку. Духовку не розігріваю, ставимо в холодну і готуємо до повного приготування картопельки, щоб була м'якенька. Так, готова вже моя картопелька з м'яском у горшечку. Ось так пробуєте просто картопельку. М'якенька, значить, все готово. Ось така смачна вечеря у нас сьогодні буде. А ви також спробуйте, приготуйте. Все вам сподобається. І посмакуєте такою смакотою. Отож, пробуйте, готуйте, нехай у вас все вдається і смакуйте на здоров'я.